Та якби. Стоп. Текст збірки нашийника. Текст на нашийнику знято з контролера. А, так він ось де він був. Послідовно сорок вісім і на руці двадцять чотири. сорок вісім, двадцять чотири. Ось код. Да, все підходить ідеально. Тепер дивимось, що у нас є тут, чим можна поживитись. Ну, якісь баночки. Тут нічого цікавого. Тут у нас голяк. Йдемо донизу. А тут у нас ГП двадцять п'ять. Геркулес і дві научні аптечки. Місце знаходження у нас ось тут. Для того, щоб відкрити дверку, потрібно знайти тут контролера і зняти з нього ошийник. Там ви зможете знайти код.